А? Що це?
Антоніо, тут купа мертвих наших шпигунів, яких відправили шпигувати за темним світом, ті самі, які зникли.
Ти вважаєш, що це зробив хтось з таємного світу? Сумніваюся, бо немає слідів драконів, які здатні вбити нас. Тут просто фарш, слідів від вогню мало.
Покажи себе.
Що таке? Важко дивитися на те, як я вбила ваших друзів. Не хвилюйтеся, ви будете наступними. Може, спустишся тоді, якщо така смілива, дівчисько? Тільки після вас. Так важко дивитися на своїх друзів, коли вони померли за своєї дурості. Ти наступний. Ха-ха-ха. Боягуз хоче втекти живим звідси додому. Шкода, що туди дістанеться лише його голова. Дракон, який не здатний літати, мертвий дракон. Ну, я люблю грати в наздоганялки. Навіщо це тобі? Хто ти така? <laughs> Я так розважаюся, і я твоя смерть.
Ваша високосте, крик був з Північної гори, мені відправити загін драконів-розвідників.
Дякую, Тамакі, за інформацію. Нікого відправляти не треба. Я думаю, ми знаємо, що це, ми самі подивимося. Клаудія, а? Ваша величність, принц Паунсер, принцеса Дарт, що ви тут робите? Клаудія, давай без статусів. Ми ж друзі. Бачите, як завжди, на вершині по витруєнню смертолапів. Величезне дякую, Паунсер. Ну тоді го на перегони до таємного світу.